У нас вимкнули світло, не дали серіал подивитися. Та й дідуля мені й казав, іти генератора заводить, кажу, да не треба, ну це ж білий день, можу ж я без фільму посидіти. Та й він саме закимарив, хай, хай трохи відпочине. <laughs> Да, то лежиш, то їсиш, то сидиш. Ми пообідали з ним, так в мене теж очі стуляються. Ну, я вспіла ще, поки світло було, це є, каву зварити. Це вже треба розділувати. Лежала, оце дивилася фільм, то знайшла таке положення, що нормально, рука не боліла. А це встала вже, потеліпалась вона трохи. І отак не можна, і вниз не можна. Ну, або, <laughs> або так. Як побачите, може, де березанці, що хтось іде з піднятою рукою, так то я. Або хтось іде і розділ. <laughs> Отак. Ну, ну комедія й годі. У мене волосся вже як відросло. М? До весни будемо <laughs> косічки заплітати. Бачите, як відросло? Ого! У мене швидко волосся росте. Ну, не завжди. Це в мене просто у, у Наташі, у перукаря, рука така легенька, що волоссячко росте. <laughs> Тільки так побачимо, що до весни виросте. Не буду стригтись, не буду, да й все. Під шапкою мене ніхто не бачить. От, ну, зачіска яка там. А тоді будемо бачити, що буде далі. Ну і мої різдвяники викидають пуп'яночки по новій. Викидають. На кожному кущику, ну вже так е- не будуть цвісти, як ну, буй, буйним е- цвітом, так сказати. Ой, в мене нова пісня є гарна, дівчата, є. Треба вийти, сніжок знять і, і накладу вам пісеньку і послухайте, дуже така гарна. Оце вже, бачите, йде обледеніння на гілочках. Оце отаке во. Замерзає. В повітрі є мороз. Тут розтає. Ось мій шарвалок сидять. Красуни. Річі. <laughs> Ще троє ззаді. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Всі є. Всі на базі. Зараз посідають у рядочок. Отак, от, молодці. <laughs> Отак. Річі, йди до своїх котів, іди, іди. Потренуй їх трохи. Річуся.
Згадай, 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 як ти мене покохав. Згадай, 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 як ти мене обіймав. Ти говорив наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Ти говорив наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Ми розійшлись, ми розійшлись, ми розійшлись назавжди. Але чому, але чому ти приснилась мені? Ти говорив наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Ти говорив наймиліші слова.
Дівчатка, за пісню пишіть в Google назву «Згадай, згадай» в жіночому виконанні, тому що там є і в чоловічому виконанні, от уже і не так. Я вам залишаю, скрін зробила. <laughs> Шукайте в Google, пишіть і все, і зразу знайдете. Гляньте на оте моє чудо. Ото в сараї сидить, бачите? І це ж на мене дивиться в окно, соблазняє мене. Він з мене очей не зводить, цей собачка. Я з нього не можу. Він оце як у хаті, він до мене заплигує на цей диван, де я дивлюся. Сидить, дивиться. І, і до того на мене дивиться отими булічками своїми, що я другий раз мені аж плакати хочеться. Чого ж ти на мене, кажу, так дивишся? <laughs> Отакий хлопчик. І ляже, притулиться, моє рідненьке. Ну, коли ночує оце у хаті, спить коло дідулика, до мене прийде на диван, подивився, що я лежу. Не ляга коло мене, ляга коло діда. От. А як я дивлюсь телевізор, то він коло мене. І до того в очі мені дивиться. Просто я як сплю, так йому очей моїх не видно. <laughs> Сидить, дивиться. Він навіть не, не рухається так. Іди, іди. Я зараз відкрию двері. Ота, отакий. Іди, мій хлопчик, іди, мій рідненький, іди. Річі. Ти собака, ти балабака. Ти балабака мала.
Говори наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Скажи чому, скажи чому не цвіте первомай? Скажи, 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 чом не казав ти прощай, ти говори наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя, ти говори наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя.
Ірану. Тому я думаю, в Ізраїлі саме тому такі обережні. В них є можливість нам нашкодити, а в нас є не дуже. А в них нам є Ірану. Тому я думаю, в Ізраїлі саме тому такі обережні. В них є можливість нам нашкодити, а в нас є не дуже. А в них нам є.